Привіт! Ви на каналі Luna and Dana Life. І в цьому відео ми покажемо вам, як лоток правильно. Тобто це буде повчальне відео для вас. Отже, зараз ми з вами переміщаємося легкими рухами в ванну. Ми вже перемістилися у ванну. В будь-якому зоомагазині або в магазині ветеринарному можна придбати засіб для дезінфекції лотків. Його потрібно ось такий стаканчик. Він не має запаху, він ніяк не нашкоджує тваринкам. Наоборот, він вбиває всі бактерії, мікроби, все, що є. Далі ми уляли засіб і набираємо холодну воду. Набираємо добре і миємо у всіх куточках. Набрали воду. Далі в нас є спеціальна така губка. Ми, бачите, воно зразу піниться, що дуже добре. І миємо лоточок. І залишаємо на п'ять хвилин. Пройшло вже п'ять хвилин, наш лоток постояв у ванні. Далі ми миємо. Миємо з усіх сторін, боків, добренько вимиваємо всередині. Найголовніше вимивати куточки, тому що кролики вони є дуже чистими і вони ходять в туалет тільки по куточках. Вимиваємо. Також мийте з цього боку, дно, низ, все, все вимиваєте дуже добре. Миємо. Ні, давай. Далі зливаємо воду. І прополочуємо чистенькою водичкою. Набираємо і миємо. Добре вимиваємо. Цей засіб дуже легко змивається. І після нього лоточок стає дуже чистим. Бачите, як він вже блистить. Це дуже хороший результат. Добре змиваємо. І залишаємо наш лоток на десять-п'ятнадцять хвилин до повного, щоб він повністю висушився.
Отже, наш лоток висох. Що ж ми робимо далі? В зоомагазині ми купляємо ось такий розвісний наповнювач. Він йде набагато дешевшим, ніж у пакетах, і його вистачає, навіть скажу, надовше. Він іде у нас ось такий біленький, в гранулах, він вбирає запах і дуже-дуже вищої якості. Ви можете побачити. В цім пакеті у нас іде два кілограми. Отже, всипаємо. Сипемо і розрівнюємо. Якщо не вистачає, сипемо ще, щоб закрити дно. І головне, також дуже добре всипайте у куточки, тому що кролики дуже чистоплотні і вони ходять тільки по куточках. Так, отже, ми насипали наповнювач. Що ж ми робимо далі? Далі, Далі після наповнювача ми сипемо дівчатам чисту їжу. У нас є ось дві таких мисочки. Така мисочка у нас йде для фруктів, а ось така для корму. Їх обов'язково миємо. Після того, як ми помили нашу кормушечку, всипаємо корм. Я вам вже показувала, яким кормом ми користуємося. Це преміум клас корм для середніх гризунів. Тут є багато вітамінів, виробник, вироби з лугових трав, горіхи, фрукти, овочі, екзотичні фрукти. І дівчатам дуже подобається, вони їх дуже їдять. Також ми ще до корму досипаємо сіно лугове гранульоване. Всипаємо трішки і ось так розмішуємо. Ось така в нас кормушечка вийшла з різними добавками. Що ж ми додаємо сюди? Ми, у нас тут зазвичай морква, яблуко. Дівчата, ми купили такий смаколик і добавка до їжі. Шоколадно-банановий фрикас. Ви можете бачити, який тут класний склад. Тут і банани, і добавки. Отже, давайте додамо його у нашу кормушечку. Це йде така як добавочка. Також є тут такі гілячки, що дівчата теж дуже полюбляють. Є соняшник. Якщо вам цікаво, то в наступному відео я вам розповім детальніше про цей наш такий фрикас. Також дівчата ще з минулого разу не доїли ось такий смаколик. Їм десь, думаю, на день цього вистачить. І потім купимо новий. Дівчата дуже полюбляють, їм корисно для зубків. Якщо ви думаєте, що це все, це ще не все. Далі ми підготовлюємо моркву та яблука.
Я вже підготувала та нарізала морквочку та яблучко. Яблучко обов'язково чистити, тому що шкірочка в них не переварюється. Я все ділю на дольки, щоб дівчатам було зручніше їсти і вони не ділили. Хоча вони дуже дружні і одну моркву їдять разом, але так зручніше. Отже, ми все підготували, все, що нам потрібно. Далі давайте запустимо дівчаток. Ми набрали водичку новеньку і помили бутилочку. Отже, давайте запустимо дівчаток, покладемо вверх та це все прикріпимо. Чіпляємо наш верх і прикріплюємо. Так, отже, далі ми з вами кладемо нашу кормушечку. Обов'язково. Далі ми чіпляємо смаколик, гризунчик для дівчаток. Також обов'язково. І кладемо нашу мисочку з фруктами. Отже, ми вже це все заклали. Далі запускаємо наших дівчаток. Останній етап — це ми кладемо воду. Воду кладемо високо, бачите, так їм зручніше. Тут є така спеціальна залізачка, яка прикріплює воду. Так. Раз зачепили. І два. Все, водичка закріплена. Отже, на цьому відео ми завершуємо. Ми показали, як ми миємо наш лоток, і рекомендації залишу в кінці відео. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наші відео, та покладіть лайк.